Порядок ведення постійної комісії Томаківської селищної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Так, добрий день. Шановні члени комісії, присутні, на постійній комісії присутня члени комісії Бардукова Тетяна Михайловна, Наливка Анна Сергіївна, я Палець Анатолій Іванович, відсутній Логвиненко Максим Олегович і Храмова Ірина Васильівна. Ну, кворум є. Хто за те, щоб роботу нашої комісії розпочати? Так, одноголосно. Так, приступаємо. До черги денної постійної комісії внесено на розгляд наступні питання. Про передачу на відповідальне зберігання з правом користування рухомого індивідуально призначеного майна. Про надання згоди на безоплатну передачу рухомого майна на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради. І про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Так, для подальшого розгляду кожного питання прошу проголосувати за даний перелік питань, які будемо сьогодні розглядати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про передачу на відповідальне зберігання з правом користування рухомого індивідуально визначеного майна. Для доповіді запрошується Ценчевець Оксана Костянтинівна, замдиректора комунального закладу Центр соціальних послуг «Крок назустріч» Томаківської селищної ради. Будь ласка.
У зв'язку з е, таким відключенням електроенергії е, нам у заклад на відділення адаптації ветеранів та членів їх сімей потрібен генератор для праці відділення.
Генератор є вже, да?
Да, да.
Скільки кіловат?
два і п'ять.
Маловато для вас. Я вам більше.
Ну, якби мощність, е, можете більше дати.
Чи будь... Так, ну хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок сьомої сесії вісьмого скликання прийняття рішення, рішення про передачу на відповідальне зберігання з правом користування рухомого індивідуально визначеного майна конкретно генератора Да, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Проти не возраження. Переходимо до розгляду другого питання. Про надання згоди на безоплатну передачу рухомого майна на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідне каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Для доповіді запрошується Івахненко Іван Сергійович, директор комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Будь ласка.
Добрий день. Томаківське каналізаційне господарство просить розглянути проект рішення, а саме перше, про передачу з балансу відділу освіти Томаківської селищної ради на баланс водопровідно-каналізаційного господарства Томаківської селищної ради, а саме десять плит пустотілих перекриття П К шістдесят п'ятнадцять вісім у кількості десять штук, які будуть використовуватися для покращення роботи водопровідного каналізаційного господарства.
У кого які будуть запитання, пропозиції? Немає. Голосуємо.
Передати.
Хто за те, щоб передати да, майно в кількості десять плит П П Р
На, на баланс комунального підприємства.
на, на, на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідне каналізаційне господарство.
Так, це з балансу відділу освіти на наш баланс.
Да. З відділу освіти вам, да. Хто за? Проти? Нема. Воно прийнято одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання. На надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Для доповіді по даному питанню запрошується Івахненко Іван Сергійович, директор комунального підприємства.
Так, це я, да, так. Е, Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство передає на баланс е, екскаватор, наван-, трактор навантажувач ТІМ Т чотириста дев'яносто п'ять та технічний засіб до нього ківш. Е, балансова вартість е, трактору сімсот двадцять шість тисяч триста дві гривні. Балансова вартість ковша до трактору дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Передається на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради.
Іван Сергійович, скільки йому років?
Він новий.
Такі ж нові, це є. Такого, які будуть запитання, пропозиції?
Передати.
Да. Ну, не, немає, да? Хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок сьомої сесії восьмого скликання погодити рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти, воздержався, не прийнято. Одноголосно. Так, дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради.
До доповіді запрошується Компанієць Оксана Сергіївна, бухгалтер комунального підприємства Томаківське комунального господарське підприємство.
Дякую. Виноситься проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Для ефективного та раціонального використання майна, що перебуває в комунальній власності, з балансу комунального підприємства Томаківське комунальне господарське підприємство на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради передається рухоме майно, а саме трактор КІМ Ф тридцять шість H балансовою вартістю п'ятсот сімдесят сім тисяч триста сорок гривень шістдесят копійок та технічний засіб, це той ківш, до нього варті, балансовою вартістю сто шістдесят одна тисяча сто сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. Просимо прийняти даний проект рішення.
Угу. Він вам не потрібний, да?
Ні, ці трактора зайшли от Всеукраїнської територіальної чи як спілки громад, от благодійного фонду з Південної Кореї.
Ну да. А вони зареєстровані, да?
Оце ж для правильної реєстрації, щоб вони були для е, селищній громаді, то їх передається на баланс для правильної реєстрації.
А, так ви ж і кажіть для чого, а то ж... Ну, ми думаю, от буде Іван Володимирович з Федчуком на екскаваторах. <laughs> По Томаковці катати, для оформлення ж.
Ні, щоб, щоб провести правильну реєстрацію цих тракторів, передається для оформлення.
Піпець. А скільки ж вони стояли це?
Ну, да.
Вони стояли, вони працювали. Вони стояли.
Ну, та це скільки років?
Не роки, вони в цьому році. Це,
В цьому році тільки
А,
це, це в цьому році
завезли.
свіжі ще, да?
Да, вони маленькі, це маленькі трактори, це не великі.
просто ця вся ж, вони без кабіни відкриті.
Вони без кабіни.
Та я по ціні дивлюся, що це.
Вони без кабіни, так. Да. Даже без кабіни. Да, красненькі маленькі.
Так, дякую, Оксана Сергіївна. Чи будуть пропозиції до повного додання питання? Хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок сьомої сесії восьмого скликати, скликання погодити рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна, а саме трактор, на баланс виконавчого комітету Томаківської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримавшись, немає. Дякую, рішення прийнято. Прийнято. Шановні члени комісії, всі питання, що винесені на черги даної посади, розглянуті. Дякую. Комісія завершила роботу. У кого є